<clears throat> Да, давайте я покажуся. Оце три друга, вони дуже хорошо дружили, так хорошо. От і вже немає нікого. Ну, Славік, оцей, оцей Володя Товстий, він умер, у нього рак легких було. Ну, от. Хоча останніх, мабуть, років п'ять, а то й сім він уже й не курив. У Славік, він вмер, у у нього рак е, желудка був. От. Ну, а у Юри ж рак мозка. От отак. Так що, отакі мої дорогесенькі діла. Так що вчора було сім рочків, як Юрчика не стало. Сумую я. Я досі сумую, я вам так скажу. Ми з ним прожили дев'ятнадцять років. Це в мене був самий щасливий брак, самий щасливий шлюб, по-нашому, самий щасливий шлюб. Він був дуже хороший, він був спокійний, він ніколи ні на кого голоса не піднімав. Він, він мог робити те, що він хоче, але все так тихенько, красиво, ненавязчиво. Ніколи не сказав, чого це твоя мати приїжджає і сидить тут по два місяці у літочку, а то що мамо о- один раз тільки, да, один раз тільки в зиму приїжджали, ще й в зиму сиділи два місяці. А Настюша ж е, завжди ж з нею приїжджала, теж по два місяці сиділи. Ніколи не сказав. Ніколи, щоб він там сказав, що на що вони їдуть тут, що. Ну, але я вам так скажу, я їх содержала сама, водичка. І вони на- почали приїжджати, я ще й не робила, училася, практика була, але безработицю я отримувала, і за практику гроші отримувала. Тоді були хороші знижки. По суботам ми їдемо в Призму, і були знижки на п'ятдесят відсотків. І ми набираємо так повну телегу. І м'ясо, і рибу, і йогурти, і сметану, і все. Хліба не брали, бо, бо хліб я сама пекла, булочки якісь отаке, що Настя що захоче, вона інколи з нами їз- їздила, і сиру. От все, що було по знижкам, от все ми набирали. І в Призмі, і тут у нас у Сканці, як в Сканці відкрився вже, і туди їздили. Коротше, от так. От так от все їли і пили, і от він ніколи нічого не сказав. Але за все я платила свої гроші. Я, я платила свої гроші. От. А він е, в обслугі автівки. Бензин і м, ну, які ремонти. Але ж, але ж, як він купляв автівку, от, то в мене лежали гроші тисячу доларів. Він їх узяв вже, пом- поміняв на євро. І перша автівка стоїла, мабуть, тисячу двісті чи тисячу триста. Оце він віддав тисячу, поміняв, тоді якось долар був навіть дорожчий, ніж євро. Отдав хлопцям у мастерській там Тут в нашому районі мастерська, там, там він ото й купив ту автівку. От, оце з цим Володією, що товстенький, оце вони вдвох їздили. От, туди ходили, по- ту ж от рядом з нашим районом. А оті, я не пам'ятаю, двісті чи двісті п'ятдесят він домовився, що він із своєї безработиці там буде за півроку, коротше, він їм виплатив. Вони согласилися і ото. Е, та- Так же була е, м, Toyota Corona, тільки з- така старенька, старенька, може, їй тоді годів двадцять п'ять було. Ну, вона бігала в нього отлично. А тоді, ма- мабуть, років через п'ять він купив е, теж Toyota Corona, але вже така гроші підсобирав, ту здав у магазин і, і взяв таку більш новішу. От, яку тоді, як він ото пішов. м, е, Ми ж були розведені, я на, не мала права подавати на в наслідство вступати. Сестра не захотіла, а мати теж ж, ну, от, больна ж була жінка. От, і вона тут стояла, мабуть, місяця півтора, то й два після того, як його не стало, і її забрали і відвезли під прес. От отак. Так що ця автівка, я на неї мала повне право, тому що першу він купив за мої гроші з продажі моєї хати. Отак. Ну, але це вже все пройдений етап. Звісно, я за нього получала триста вісімдесят євро, але ви, ви думаєте, що це л- легкий труд? Оце у, у травні, ні, не, не в травні, м, то у вересні, у вересні це він пролежав у больниці. <clears throat> Це ж йому зробили тоді ще хімію і лучеву. І отож тоді перевели у це в паліативне відділення, там мені його предложили забрати і сразу оформили всі оці документи. От. І оце считайте, м, так, зараз я посчитаю. Ну, короче, не соображу. Сім місяців він прожив, сім чи вісім місяців. Оце, оці, е, з- скажімо, за вісім місяців я по триста вісімдесят е, євро получала. Але я вам скажу, це дуже було важко. Дуже було важко. Накормить, у туалет помогти, у душ помогти. Він був психований. Уже тоді, оце як уже ми сюди переїхали, йому так ця квартира не нравилася, тож маленька та кімната. Я йому предложила цю, він сказав: "Ні, я хочу там". А чого а хочу там? Тому що на оцій стіні, на оцій стіні тільки з тієї сторони, з тієї, ото на тумбочці, де в мене стояв телевізор. І він як лежав там на диванчику, то він дивився цей телевізор, йому було вдобно. А тут же ні, тут треба було отут десь його ставити телевізор. А він сказав: "Я буду там". Ну, він на- називав її собача будка. Йому дуже не нравилось. Звісно, у тій двохкомнатній, де ми жили, От. Він був уже, мабуть, годів десять віддільно спав, а то, може, й більше, чим десять. От. Е, У нього була здорова зала, здорова, здоровий вдобний диван. Я купила туди матрас такий хороший на, на півдивана, поклала, телевізор здоровий. От, все, т- журнальний столик такий здоровий, удобний. Він же ніколи на кухні не їв, він тільки там я то приготовлю, принесу, він покушає, тоді я заберу і все. Він ото лежить там потрошечку то Black Velvet вип'є, бо пиво він тоді вже не пив. Як йому зробили е, кардіостимулятор, поставили, він перестав пива пити і перестав у сауну ходити. А то ж він пив пиво, тому що ходив у сауну. От. От отак. Так що тут йому дуже не нравилося. Не нравилося. А я, а я теж, може, зробила помилку. Може, не треба було сюди переїжджати. Можна, може, було треба було зачекати, щоб його не, не нервувати, щоб він не психував. Але ж, розумієте, навіть ото, м, е, у той паліатив, щоб е, поїхати на, на два дні, на два дні, то мені б треба було когось із хлопців, з мужиків просити, щоб його прям стягували з тих ступеньок. Бо він, е, він уже не мог сам, у нього вже сил не було. От. Ну, один Бог свидетель, чи правильно я зробила, що сюди переїхала. Всі мені кажуть, що правильно. Ну, значить, значить, так повинно було бути. Отак от. Так що Юрчика немає вже сім рочків. Сім рочків. А отак от, е, а так от кажеться, що оце вроді так, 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 оце недавно. Так недавно. М. Хороший був, я вам кажу, хороший. Дуже Настюшу любив, дуже. Бо ми ж він, отож, як е, ми з ним у Запоріжжя приїхали, в мене жили ж, от, а тоді десь ем, е, Аня з Павликом переїхали вже з Настюшею, з маленькою до нас. І жили у нас аж до самого того м, часу, поки я не, Юра вже уїхав, от, а поки я вже не стала к- квартиру продавати. Вони в нас прожили місяців сім. От, місяців сім прожили. Павлик все шукав, у нього ж була однокімнатна квартира, це моя тіточка оставила мені, а я зразу на нього зробила. Він шукав от там, у тому районі, де а, Аніни батьки жили, космічний мікрорайон називається. Вона тільки там сказала, мені тільки біля б- батьків. Ну, він шукав таку квартиру, щоб і хороша була, і недорога. От, і т- так, таки вони купили там, правда, дев'ятий етаж, ну, хороша квартирка була. Ремонт аж там зробили. Отож, т- тут якраз ремонт робили, жили в нас.
От. І ми з Настюшею, ми їм дозволяли, йдіть. Вони ходили і на тренування, і ходили десь там на- до, до друзів, все. А ми з Настюшею були. От, ми з Настюшею, так що вона тоді вже починала ходити, така була цікава, отой такий у Павлика м, т- здоровий такий магнітофон так стояв на стінці. Вона ото піді- підійде, так держиться, здержиться за стінку, підійде, кнопочки знала, які кнопочки нажимати, ото музика грає, і вона отак танцює, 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 танцює. От. І гулять ми з нею ходили в коляски, возили її. От, так що він отак дуже м, до неї п- привик. Дуже. От. І тут, як оце вона приїжджала до нас, він дуже до неї хорошо ставився, завжди дуже хорошо. І як вона оце ж приїхала на екзамени сюди, вона ж двічі приїжджала здавати екзамени. Перший раз вона здала екзамени там біля Хельсінки десь чи- чи сорок, чи шістдесят, чи шістдесят кілометрів, я забула, як те місто називається. От це там т- о, м, було м, щось з туризмом щось зв'язане. Вона поступила, їй прийшло е, п- повідомлення на комп'ютер, що вона поступила, але в неї закінчився паспорт, загранпаспорт. Їй треба було зробити новий загранпаспорт і відкрити студенчеську візу. І вона не вспівала, і вона відказалася від того міста. І тоді на слідуючий рік, на слідуючий рік е, зимою ще були прийомні екзамени, і це був останній рік, як іностранні студенти навчалися, ті, що поступили, навчалися до кінця вже безкоштовно. І вона туди поступила ото в Хельсінкі, от, на економічний, не, не економічний, пробачте, на комп'ютерний дизайн. Оце вона туди по- поступила, і він її на екзамени возив і забирав. І, і, ну, він уже тоді був, е, він знав, що у нього вже оце, м, той, він уже тоді хімію проходив і лучову проходив. Це вже перший раз, не другий раз, а перший раз. Але він так хорошо себе тримався, хорошо, він так і поправився, все. От. М. А тоді, а тоді що? Оце він пройшов, закінчив він у, у, у березні. Я у літочку в першому місяці сама без Настюші, да? Да, сама без Настюші я поїхала в Італію, вона поїхала в Україну. М. Чи тут ще екзамени доздавала, тоді поїхала в Україну, бо вона вже із Сашою зустрічалася. От. І тоді е, я приїхала, я побачила, що він же зовсім друга людина. Він так схуд, він, він так був худенький же ж. А він схуд, мабуть, кілограм на, на десять-дванадцять, я поняла, що з ним щось не те. Що з ним щось не те.
Ну, от так, мої рідненькі. Дуже був хороший, дуже хороший. Чого я не, не можу. Ні, ну, може, й перший чоловік був непоганий, може, й другий був непоганий. Я не, я не кажу, що вони були погані. Велика їм подяка, великий уклін від мене, що в мене двоє замечательних діточок. Павличок, синок і Наточка. Отак от. Так що нічого не буду казати. Всі, всі обіди ті, що були, уже все пройшло, уже сто, скільки років, уже й Натиного батька дуже багато років нема, у шостому році він помер, уже с- скільки років нема, дев'ятнадцять. Ну, от. Так що, м, а Па- Павлика батько живий, живий. Ну, я не знаю, чи він в Україні живе, він п'ятдесят четвертого року. Це мені шістдесят вісім, йому сімдесят. Я не знаю, чи він в Україні, чи, може, десь виїхав уже давно. Ну, не інтересуюся, і, і, і воно мені зовсім і не треба. От. Ну, а в Юрчика, бачите, така, таке життя склалося. Він молодший був на мене, за мене на чотири роки. Я п'ятдесят шостого, він шістдесят першого. От. Але він був дуже хороший. Оце, якщо я боліла там у мене, чи, чи голова, чи, чи щось там, чи температура, чи отож мені операцію теж робили гінекологічну е, у п'ятому році. Тоді оце робили операцію отут, у той м, поски телохдус був, м, а як вам сказати, як га- га- гаймарітіка, там кіста була. Оце мені робили теж під общим наркозом. Він ухажував за мною, і купував все, і готував, і все. Ніколи нічому не відказав. Десь поїхати, пожалуйста, десь щось, пожалуйста, все, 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 все. Ну, в общем, розказала вам свої спогади. Щоб сказати, зараз я хочу когось собі знайти. Ні, мої дівчатка, ні. Я якщо то й кажу, там язиком плещу, що може якогось італійця. Ні. Уже такого, знаєте, м, е, ще такого самого не буде. А якогось ото італійця, щоб ото за ним вхажувати, щоб він мені командував, там, оце ти так, не, не так зробила, оце ти не так зробила, оце треба отак. От. Ні. Ні, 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 я не хочу. Юра мені ніколи за ці вісімнадцять, дев'ятнадцять років, що ми прожили, він мені ніколи не зробив замічання, що ти там не такий борщ сварила, чи ти не так картошку пожарила, чи ти там ще щось не таке зробила. Ніколи. Якщо йому щось не нравиться, те, що я приготовила, дивлюсь, він на кухні. Кажу: а що ти будеш робити? Та пожарю картоплі з тим, з грибами. Ти будеш? Кажу, буду. Все. Ну, от, кажу, так у нас там суп є, я варила. Так, то це, він, він не каже, що він мені не нравиться, той суп, чи я його вчора їв. Він не каже. Та каже, мені картошки захотілося. Пожалуйста, жарь, і я поїм все.
Отакий у нас був завжди розговор. Все, мої рідненькі, па-па, доброго вам вечора, тихого, спокійного, щоб ви жили довго, щасливо із своїми чоловіками, із своїми жінками, якщо це чоловіки мене дивляться, щоб усе у вас було хорошо і благополучно. Па-па.